Андрій Панченко, позивний «Батя», молодший лейтенант, п'ятдесят шоста мотопіхотна бригада, двадцять перший батальйон «Сармат», командир взводу. Зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий день вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, не минає і дня, щоб ми тут з колегами не згадували Бахмут і славних воїнів, які зараз тримають рубежі там. Ми розуміємо, що деяка інформація може зашкодити нашим військовим, але тим не менш намагаємось тримати руку на пульсі і знати, що там відбувається. З того, що можна сказати відкрито тут в ефірі. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на тому відтинку, який ви бороните?
Ворог активно веде оборонні дії, використовуючи всі можливі вогневі засоби, міномети і артилерію дальнього сполучення САУ, так, використовує мінні загородження. Також ворог змінює трошки тактику, він вже більш починає атакувати, контратакувати вночі та в погані погодні умови. Тобто дощ, туман – це час, коли не бачать тепловізійні засоби, не, не бачать засоби спостереження, максимально небезпечно намагаються підповзати до наших позицій та е, штурмувати. Е, також веде оборонні дії е, і добре працює в ворога також аеророзвідка на сьогоднішній день. Коротко, ось така ситуація.
А, пане Андрію, хотів уточнити, оглядачі, зокрема, зазначають про те, що в контексті зміни тактики ворогом можна простежити певну вже економію живої сили. Мовляв, м'ясні штурми від росіян потроху йдуть в минуле. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати?
Е, ну, по-різному. Буває, що відправляють чотири групи по десять людей. Е, ну, вони просто навіть не доходять до наших позицій завдяки нашій артилерії. Е, артилерія дуже добре наша працює, прицільно. Так, вони почали тримати дистанцію між військовослужбовцями, тобто в польових умовах це сім-тринадцять метрів, е, і максимально намагаються виявити нашу артилерію. Е, но, дякувати Богу, в них це не виходить.
Тоді про артилерію я продовжу <laughs> позачергово.
Давай.
Пане Андрію, дивіться, отам, якщо що стосується Куп'янського напрямку, так, там звідти повідомляють про те, що там аномальна кількість дронів. Там читаємо звіт британської розвідки, яка посилається на те, що відбувається на півдні, то британці пишуть, що, мовляв, відчувається, ну, принаймні, в них є таке відчуття, що у ворога є певний дефіцит боєприпасів. Як з цією компонентою зараз навколо Бахмута?
Ну, мінометних боєприпасів у них вистачає на сьогодні, і досить непогано ними почали працювати. Е, ну, мабуть, тому що проти нас стоять підрозділи професійні більш, да, це частні воєнні компанії, вміють користуватися своїми. І ще одна зміна тактики, до речі, пішла, добавлю, це інформація, яка потребує на сьогоднішній день розголосу. Ворог почав переодягатися в піксельну форму наших Збройних сил, бронежилет та каска також піксельна, і лише відрізн... одне відрізнення – це червона пов'язка на нозі. Все, все інше піксельне Збройних сил.
Пане Андрію, виникає логічне питання. Я розумію, що це не до вас, а де вони дістають цю форму?
Так, декілька навіть.
Навряд чи в бою. Вони замовили і хтось відшиває?
Е, ну, скоріш за все так, але ж у нас теж е, бувають втрати, можливо, знімають з двохсотих військовослужбовців, коли штурмують позиції. Але зараз це підтверджена інформація, вони приїхали з цією формою вже. Це резерви, які приїхали з піксельною формою.
Тобто,
Пане Андрію, це фактично ексклюзив. Цієї інформації ще не було.
так, тобто ідентифікація на слово «паляниця» знову набуває актуальності. І як, як, як відрізняти?
Так. У нас є свої паролі, працюємо по паролях. Також ми ж знаємо, да, коли стоїть на е, будь-якій точці, ми знаємо, з якого напрямку неможливий підхід своїх.
Пане Андрію, хочеться наостанок висловити вам слова вдячності.
Дякуємо.
Якщо у вас є інтернет, ви, певно, стежите за тим, що інколи українці втомлюються, між собою сваряться в соціальних мережах, але те все дурниця, не зважайте на те. Ми в вас віримо, ми вам безмежно вдячні. Передавайте слова вдячності вашим побратимам, і ми віримо в вас, як ніхто. Нехай вас береже Бог. І дякуємо, що знаходите можливість в такі складні часи виходити до нас на прямий зв'язок.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Андрій Панченко, позивний «Батя», молодший лейтенант п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади двадцять першого батальйону «Сармат», командир взводу.